І так, день вам добрий. Сьогодні у нас дев'ятий епізод по D L C Корона Білого Короля для Dark Souls два, і це одночасно буде тестовий епізод і завершальний а, для цього D L C, напевно. Розпочнемо ми з цього місця. Мені тут треба буде по, по е, коопній мультиплеєрній локації пробігти і загребсти там одне кільце, яке я хочу знайти. Напевно, мене вб'ють через те, що я використовую кулаки Хейхачі, е, чи як його там звуть, Йошиміцу, ні, Хейхачі із Тейкена. І вмію тепер пуляти фаєрболами фактично. Прикольно, правда? Весела ця зброя. Я вже її протестував. Нормально так ворогів б'є. Єдине, що у неї дуже великі затримки в атаках, і, чесно кажучи, через це інколи мені дуже сильно дістається. А більша частина тут дороги у нас буде вільна, кірінів не має бути, а фактично аж до самого того містка, який веде до боса. Але чорт його знає, може біля кільця будуть кіріни. Коротше кажучи, зараз я загребу тут нікчемне кільце, яке нафіг нам взагалі не треба. Потім розберемось з коронами, які там треба було занести Вендріку. Як виявилось, треба було в інвентарі мати ще його корону власну, якої в мене чомусь не було в інвентарі в той момент. І через це фактично Вендрік там мені нічого такого не сказав. І також, що я хотів... А, я дізнався, на що здались душі оці от Лойса. Фактично їх вам треба п'ятдесят штук зібрати. І тоді добровільно вам Асланна віддасть свою власну душу на халяву, фактично, за роботу таку велику. Ви її, в принципі, можете і так вбити. Але додатковий бонус за збирання цих душ, а там, здається, спочатку на п'яти душах, потім на десяти, п'ятнадцяти, двадцяти п'яти і аж потім на п'ятдесяти. Здається так. Там будуть видаватись час-, різні частини сету отих от рицарів, які там, типу, допомагали битись з босом. Тобто там за п'ять душ видасться один шматок сету, далі там за п'ятнадцять душ інший шматок, за п'ятдесят вона віддасть свою власну вам душу і забереться з цього світу. І там, до речі кажучи, у неї цікаве екіпірування з того, що я прочитав вже. Коротше кажучи, а, у неї є меч і щит. А щит я точно не пам'ятаю, він, здається, просто дає регенерацію.
А, і фактично його можна таскати разом з короною Білого короля і кільцем регенерації, здається. Відновлення, чи як його там називають. Щоб максимізувати ефект, щоб найбільш ефективним він був, щоб ви могли нормально відліковуватись. Сенсу в цьому я як такого не бачу, а от меч, який можна там дістати, ото вже штука цікавіша. Оскільки, якщо у вас вистачає параметрів на нього, то сильна атака вмикає ефект лікування. Здається, він лікує вас і всіх, хто знаходиться навколо вас, ваших союзників. Так, а, якщо я не помиляюсь, он воно, отам от кільце знаходиться. На жаль, я, скоріш за все, зараз нарвусь на Кіріна. Можливо. От, кільце живих, якщо його так можна назвати. І сонце нахабно падає. Так, тут наче нічого більше такого нема. А кільце живих — це дуже дурна річ. Фактично її можна і не підбирати, я її чисто заради приколу вирішив взяти. Угу. Не те, от воно. А, виглядайте як людина, поки ви фантом, фантомом є. Коротше кажучи, це кільце в, врізається в шкіру, створюючи е, нестерпний біль, який е, слугує постійною згадкою про людяність того, хто носить це кільце. Кільце фактично робить тільки одну просту річ. Ви от в такій формі, як зараз Ганна у нас знаходиться, в людській, ви можете вторгатись там до людей, ну, бути фактично людиною в їх очах, наприклад, перекидуватись ен PC. Деякі гравці вже такою фігньою займались. Щось я так дивлюсь, тут багато людей загинуло якось. Тобто кільце чисто косметична така річ, і воно фактично як кіль... е, біле кільце, здається, так воно називається, яке перетворює вас на білого фантома. От оце от точно така ж штука, тільки вона із фантома робить вас, дає вам вигляд людини. От і все. Я вже бачив, що сам не дивився, але бачив, що в інтернеті кілька відео з'явились. Там, де люди просто перекидуються звичайними ворогами на локаціях, щоб потролити трохи інших гравців, коли до них вторгаються. Чесно кажучи, зараз так прям, прямо і не згадаю щось конкретне. Але такі відео вже є. Люди вже фігнею такою займаються. Виходь звідси.
Начебто встиг. Привидів у нас не буде. Цього хлопця зробили трошки більш нахабним, тепер він більш так серйозніше, серйозніше, йолки-палки, пробує дорватись до дзвін... дзвона, щоб дзвону, дзвона, дзвону, дзвоника, дзвону, щоб подзвонити і викликати дурнуватих, е, як їх там називають, о, піромантів леді. Здається, так хлопців тих звуть, чи магів леді. Ну що ж, <clears throat> зараз, по суті, я порозмовляю трошки з Вендріком. Епізод виходить короткий, максимум п'ятнадцять хвилин буде. І, напевно, піду трошки якихось ворогів спробую цими кулаками пофігачити. І на цьому завершимо.
One day fire will fade, and dark will become a curse. Men will be free from death, left to wander eternally. Dark will again be ours, and in our true shape, we can bury the false legends of yore. Only, is this our only choice? Seeker of fire, coveter of the throne. Seek strength. The rest will follow.
Не, мене викинули. Цікаво, до нього можна повернутися? Коротше кажучи, тепер корони були освячені Вендріком. Тепер тепло таке сильне випромінюється від корон. А, коротше кажучи, корони були освячені Вендріком, і тепер, помираючи, ви не втрачаєте людяність, також у вас, здається, повна сто відсотків, повний стовідсотковий захист від прокляття, який, напевно, тут і не показується. А, тобто, ефект майже такий... Ага, тепер я не можу сюди прорватись, на цьому все завершилось. Зараз давайте подивимось, як працює ця фігня. Коротше, ефект майже такий же, як і у кільця захисту життя чи душі, а з однією поправкою. Поправка дуже проста. Душі ви свої втрачаєте, але, як я сказав, помираючи, ви залишаєтесь людиною. От так от. І, напевно, через те, що я приземлився на світильник, зараз мої душі будуть якраз таки на світильнику висіти. Паршиво.
Як бачите, знову відновився, але фо- знову в формі людини, але втратив всі душі, які отут от в калюжі у нас лежать. Можемо ще раз це повторити, чисто заради приколу, десь тут впасти, але я думаю, цього не треба робити. А, що я ще хотів? Фактично, ці корони — це якраз такий прикол, який а, вас готує до битви з Нашандрою, тобто, щоб вона вас не проклинала своєю фігнею, враховуючи, що захід, ви взагалі не можете трупом стати ходячим. <clears throat> Єдина є проблема, в цьому сенсу великого немає. А немає сенсу в цьому через те, що, ну, по суті, а, отримаєтесь ви в ці корони все одно, скоріш за все, під кінець гри, оскільки вам ще треба буде вбити Вендріка, всі чотири корони треба мати, три з ді ел сі і корону Вендріка. А, відповідно, як його? М-м-м-м-м-м-м. Зосередься вже. Занадто довгі дні робочі у мене останнім часом. Коротше, щоб вбити Вендріка, треба буде назбирати душі а, гігантів, а це зробити достатньо складно. Ну, як сказати, це недостатньо складно, просто це не дуже зручно робити на початку гри, оскільки доведеться а, прокачувати одну із локацій. Хопля, хопля. І, по, ну, по суті, єдина локація на початку гри, де вам доступні ці душі гігантів, це печера перед прогнившим. І все, по суті. Потім ви тільки зможете після зустрічі з Вендріком вже... Вірніше, навіть не після зустрічі Вендріки з Вендріком, а після зустрічі е, з драконом. І після того, як ви отримаєте дурнувате е, серце із туману, ви зможете потрапити в спогади гі- е, гігантів і там забрати душі гігантів. І тільки після того нормально бити Вендріка. Враховуючи, що вам п'ять душ треба. Тобто, в будь-якому випадку це фактично майже перед е, битвою з Нашандрою все це видається. Головна проблема тут не в тому, коли воно видається, а в тому, що, переходячи на новий цикл гри, оцей е, баф, цей бонус, що ви, помираючи, е, залишаєтесь людиною, а також той бонус, що... Як його? Що я хотів сказати? А, те, що вас не можна проклясти, оці от два бонуси на наступному циклі гри пропадають. Ви, у вас залишаються всі корони, але ви вже не можете ними повноцінно користуватись.
Е, а мені, щоб користуватись цими кулаками нормально, треба достатньо великий пояс і ще більш трошки навчитись правильно використовувати атаки, які тут мені ця штука дає. Отже, просто повторимо те, що я сказав. Хочете використ... Е, ви, якщо дістанете корони, у вас виходить непоганий захист. Тобто, проклясти вас не можна, помираючи, ви не стаєте трупом. Тобто, наприклад, на Shadow Lurker, то що шляється в пітьмі. Весело. А, вам не треба буде витрачати люд... фігурки людини, щоб себе відновити, знову людиною стати. Також там при битві з Нашандрою, це в основному тільки про Нашандру, напевно, розмова йде. Вас не будуть проклинати, але це тільки всього лише а, до кінця тієї гри, а, до кінця того проходження, коли ви отримали, ну, коли ви зібрали ті всі корони. Як тільки перейдете на наступне проходження... О, ще один кінжальчик. Як тільки переходите на наступне проходження, то все, можете забути про ці бонуси, корони у вас то залишаться, але помираючи, ви все-таки знову будете ставати трупами. І вас ну, проклясти можна. Можу повторити ще кілька разів це, але я думаю, вже всім дійшло, що це тупо. А для тих, кому не дійшло, можете написати в коментарях. Не знаю, напевно, зараз прифігачу оцих от двох хлопців. І на цьому буду завершати. Бо часу як такого вільного у мене немає. І цим дуже сильно займатися не хочеться. Враховуючи, що у мене попереду ще по пару повних робочих днів. Хуйо! Я от, до речі, не, повні... не пам'ятаю, чи може цю атаку використовувати Хейхачі в Тейкіні. А також я не пам'ятаю, чи перепутав я його минулого разу з Йошиміцу. Можливо, ні. Можливо, перепутав. Підходь до мене. І помри. Давайте ще одного прикінчимо і на цьому вже точно. О, тут предмет. Пудра для починки непогано. До речі, у цих кулаків якийсь... А, шоп тебе. У цих кулаків якийсь достатньо такий дивний ефект.
А вони, якщо їх з двох рук використовувати, атака легка зліва, оця от, вона достатньо часто використовує лівий кулак і, відповідно, зброя в лівому кулаку, в даному випадку це цестус, воно ламається достатньо швидко. Тому доводиться час від часу а, переключатись від одної атаки до іншої. Гей, підлетіли. Також а, я так помітив, що атака самим кулаком оцим от, дурнуватим, тобто, наприклад, якщо з лівої руки бити, це перший удар, він більшості ворогів нормально збиває пойс, баланс. Що, чесно кажучи, добре. Ну, по суті, на цьому, напевно, все. З Ганною ми вже завершили, і я до неї тільки, напевно, самостійно буду повертатись, якщо захочу проходити, переходити на друге проходження і самостійно грати. Якщо вам, ну, по суті, я, напевно, буду пробувати з цими кулаками це все робити. Весела зброя, а також підкачаю, може, якусь ще іншу зброю. Якщо вам це буде цікаво, то пишіть в коментарях, я, може, пізніше якось буду це проходження робити. Але не зараз. Зараз я хочу, не знаю, я взагалі зараз без радістю перестав на канал викидати відео. Але з іншої сторони, мені також це весело робити, і тому не хочеться припиняти. Такий собі прикол, наче хочеш відпочити, часу вільного майже немає. А, чесно кажучи, ця фігня, хоча і відбирає сили, також достатньо весела і також сприймається за відпочинок. Коротше кажучи, подивимося, що там буде у нас з каналом. Наступного тижня, можливо, понти відео буде виходити, хоча хто нафіг дивиться це відео зараз? Сумніваюся, що до цієї, цієї, цього моменту, не, до цього моменту не взагалі хоч хтось дійшов. Ех, ну ладно. На цьому, напевно, все. І зараз піду передивлятись, наскільки вдаліше, можливо, вийшов цей запис в порівнянні з попередніми трьома епізодами, які, в яких частково упала швидкість розкадровки майже вдвічі чогось. Там десь п'ятнадцять еф пі есів помітних. Ладно. Ну, на цьому вже точно все. Бувайте. Ще якось зустрінемось, невідомо, що правда де. Ще бувайте.